Перфузори, тобто шприцеві насоси, шприци та пульсоксиметри. Подароване обладнання найбільше необхідне у дитячій реанімації.
Пульсоксиметр, который снимает показатели частоты сердечных сокращений и частоты и насыщения кислорода кровью. Это, ну, крайне необходимо, жизненно необходимая аппаратура. Э, В особенности вот э, эта аппаратура нужна для выхаживания детей самых маленьких возрастов, начиная от рождения.
Новітня апаратура підвищує шанси багатьох хворих дітей на виживання, пояснює Володимир Саричев і додає, лікарня ще не обладнана нею на належному рівні.
Еще нам бы хотелось диагностическое высоко дорогостоящее, самое дорогое оборудование, но тем не менее областная больница его имеет, онкодиспансер имеет, первая больница на, на их территории есть.
Вартість обладнання для Полтавської дитячої лікарні обійшлася волонтерам в сімдесят тисяч гривень. Кошти збирали протягом минулого року. Здавала їх переважно молодь.
Молоді люди вірять, що ми можемо робити добро і ми можемо рятувати дітей. Насправді ми думали, що у зв'язку з війною, у зв'язку з такою великою кризою нам не вдасться назбирати навіть десять тисяч.
Гроші для дитячих лікарень збирають по всій Україні. У дві тисячі шістнадцятому ця сума становила понад три мільйони, говорить Наталія Удовиченко.
Наші волонтери працюють задля здоров'я дітей, а не задля особистого збагачення. І це основні правила фонду, це основні засади. Тому, зустрівши волонтера на вулиці, не пройдіть повз, адже навіть одна гривня може врятувати життя дитини.
Одну акцію завершили, іншу розпочали. Протягом березня волонтери збиратимуть кошти для дітей з вадами зору. Всіх охочих запрошують долучитися. Анна Комар і Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.